І став постійним гостем на ток-шоу Соловйова. Приходив аж 35 разів за 2023 рік. Підглядав у свої методички і закликав українців утікати його слідом на Росію.
Реально, більшість вистроїться в черги на російському кордоні.
І вишенька на торті із фейків, яка навіть не потребує коментарів.
Що робити, наприклад, з Херсоном і з Запоріжжям? Тому що відповідно до російської конституції це російські території. Тобто, якщо загалом розібратись, то чисто юридично Росія воює на своїй території. Тобто, все, що відбулося, можна назвати війною визволителів.
У вас теж вуха у трубочку скручуються. От і СБУ послухала і взялась викурювати пропагандиста із боліт. І зробила це Служба безпеки із зовнішньою розвідкою дуже вишуканим методом. Ловила Молчанова на живця про його плани отримати грант на свій інститут пропаганди в Німеччині. Так от, на початку 2025 року Кирилу приходить повідомлення, що гроші йому вручать німці особисто.
Едік любить делікатес, нямай. Нямай, нямай, Едік.
Тож Молчанов думав недовго. Купив квитки до Німеччини транзитом через Польщу, і там його якраз затримали місцеві правоохоронці. Роздумувати над тим, що сталося, Кирил Молчанов буде в українському СІЗО.